Житель Посад-Покровського Євген показує свій модульний будинок. Говорить, трохи облаштувались, але є незручності.
В принципі, жити можна. Ну, заводиться быстро.
Родина виїхала з села у березні 2022 року. Коли повернулись, побачили зруйновану веранду та будинок без вікон і даху. Снаряд влучив на подвір'я. Відбудовує оселю Євген сам.
Ще десь тижня два. Щоб накрити дах, перекрити все повністю, поставити вікна. І вікна ми вже поміняли. В будинку ремонт зробили з дружиною вдвох. Власними силами, ну, зробили ремонт, все відремонтували, бо і потолки попадали, таке. Ну, було, звісно, трошки погром. І свині жили, і собаки. Тут мешкаємо, ночуємо, а там відбудовуємося потихеньку.
Наталя показує те, що лишилось від її будинку.
8 прильотів було, завалили тут, а потім вже були в будинок. Завалило кришу, а потім вже були прильоти з градів і зажигательними, і все згоріло.
Третій місяць жінка живе у модульному будинку. Її оселя підпадає під державну програму відбудови, але роботи ще не розпочались.
Люди в розпачі, людям через місяців два, два з половиною вже осінь, зима, людям нема де жити. Нам нема де жити взагалі.
Модульний будинок встановили і на подвір'ї Миколи. Вони з дружиною живуть у ньому з березня. Їх оселя також підпадає під проєкт.
Ми надіємося, що нам, як обіцяли, що до Покрови построять будинок. У нас, в принципі, будинок був не такий він і страшний. Його можна було відремонтувати, ну, сказали, попадаємо під проект, це ми перві. Типа як будуть експериментальні.
У Посад-Покровському встановили 240 модульних будинків із 328, які надали по програмі. Роботи по будівництву ще не розпочалися, поки розчистили деякі ділянки, розповідає староста села Сергій Кулаковський.
Роботи йдуть поки місяць. Школу вигорнули, сільська рада була, жилі дома вже почали вивозити, вигортати.
У Посад-Покровське, розказує староста, продовжують повертатись місцеві жителі. Із 2240 приїхали 760 людей. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.